Добра новина, Ісус Христос, Він воскрес і Він живе зараз серед нас. Е, І Він той, хто заплатив за наші гріхи, Він той, хто поніс на хресті наші хвороби. Е, Потрібно лише вірити в це, Він є добрий пастир. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що Христос пробачив вам всі ваші гріхи, що Він дає надію на вічне життя, що Він є наше спасіння, і тепер Він є ваш батько, і тепер ви в його родині. І якщо у вас є така потреба в зціленні або в звільненні від якихось залежностей, то я хочу за вас помолитись і благословити. Покладіть руку на хворе місце. В ім'я Ісуса я наказую, геть пішли всяка хвороба, геть пішов всякий дух немочі з цієї людини, залиш її. В ім'я Ісуса наказую, залиш цю людину всякий депресивний стан, залиш всяка залежність, чи алкогольна, чи наркотична, в ім'я Ісуса я забороняю тобі, геть пішов, щезни. В ім'я Ісуса я наказую, щезніть всякі пухлини, нехай піде, щезне головна біль, геть пішла біль з ніг, нехай повністю відновиться кожна клітинка в вашому тілі в ім'я Ісуса, я наказую. Я даю вам життя в ім'я Ісуса. Христос, Він воскрес, і Його дух може доторкатися, і Він може воскресити все ваше тіло. Він, він є зцілення для нашого тіла, Він є зцілення для нашого розуму, Він є вихід із любих обставин. Якщо у вас погані обставини, і якщо вам дуже важко на душі, то Христос, Він каже, прийдіть до мене і отримайте своє зцілення. Прийдіть до мене і отримайте своє втішення. Христос, Він живий, Він воскрес, і я благословляю вас. Нехай буде Божий захист на вас, нехай ангели Божі охороняють вас, нехай прийдуть відповіді на ваші молитви, нехай буде мир і спокій і радість в вашому серці в ім'я Ісуса. Амінь.